Що на тебе чекає протягом трьох днів? Давай ну подивимося. Спочатку, звісно, хто ти? Хто до мене сьогодні прийшов? О, тут, коротше, скоріш за все, ти просто людина, яка перебуває у якомусь любовному трикутнику чи у взаєминах, де щось відбувається за твоєю спиною, щось тобі не договорюють, щось від тебе приховують. І, ймовірніше за все, ти просто вже або про це знаєш, або про це здогадуєшся. Про що ще ти? Ну, ти жінка або фемінний чоловік, ти сама по собі така є достатньо турботлива, жіночна, саме зовнішньо. От, знаєш, можеш мати такі форми або якусь там ізюмінку в зовнішності, що приваблює погляд до тебе. Може трошечки бракувати піклування про себе, саме як про жінку, це там типу масочки якісь наліпити на ногті, піти зробити, ось такого роду. Якщо це про тебе, то залишайся, це твій розклад, якщо ні, обери, будь ласка, інший. То, що на тебе чекає протягом трьох днів, давай дивитись. Ой, ну, <laughs> скучний розклад буде, тому що, в принципі, все плюс-мінус без змін. Поетапний розвиток твій, поетапне життя, тобто таке достатньо спокійна динаміка. Що ще? Розмова достатньо дратівлива з особою чоловічої статі. Він може бути такий дуже гарячий, але достатньо непослідовний в своїх діях. Тобто сьогодні каже одне, завтра робить інше. Розмова буде на таких трошечки агресивнува, господи, яке складне слово, агресивнуватих вайбах. До чого це призведе? Я хочу розстраювати, але до емоційних гойдалок. Такий собі розклад, насправді, в інших галузях життя, які не стосуються цього чоловічка, в принципі, все так, як завжди, насправді. Агресивна розмова буде, яка призведе тебе до емоційних гойдалок. Якщо ти хочеш розібратися з емоційними гойдалками, з цим чувачком, то приходь до мене на супертрансформаційний таро розбір. Ми якісно все це розберемо. Коротше, приходь в інстаграм, пока.